Історія Білгородського киселя.
Бо не знають люди.
Печеніги, дізнавшись про те, що князь Володимир із дружиною залишив місто без оборони, вирішили захопити місто. А оскільки воно розташоване на високих берегах Ірпеня, то взяти його швидко завоювати їм не вдалося. І вони взяли місто в облогу. І довго місто було в облозі, і почався в місті голод. І дійшли вже городяни до того, що мусимо здаватися, тому що нема чого їсти. І тоді знайшовся мудрець один, який запропонував, що давайте зберемо рештки їжі, які в кого лишились, зваримо кисіль, опустимо його в колодязь і запросимо печенігів. Так вони й зробили. Наварили, це був кисіль такий із, не кисіль, а така бовтаниця з жита, з, з там овса, не знаю з чогось. І вони запросили печенігів, дістали з колодязя оцієї так званого киселю і сказали печенігам, що подивіться, ми не боїмося вашої облоги, тому що нас годує земля. І взяли печеніги з собою повести своїм князям цього киселю, щоб ті переконали, що таки, да. І вони повірили в це. І зняли облогу міста Білгород, і відійшли. І таким чином Білгород
Це легенда наша.
це легенда, так. Це, ну, це Бувальщина, яко, тому що вона записана в літописі, тому це не зовсім вигадка.
Але яка гарна ідея.